Все, приїхали з лісу, дрова дома. Остається, ось є, бачите, ці щілі в нас. Треба їх обслужити. І така проблема, мелкий ще ремонт їм зробити. Різали в лісі, поклали нові цепи. На неї оцей цеп кемберовський, як ставиш, відрізаєш ним, я не знаю, два, три, чотири бачка, він чуть-чуть розтягується. А це різали в лісі, що на мої пилки. Бачите, свої я вже зняв шину. Що зняв, бо як різали, то й дивлюся, бачок відрізав, а це вже чуть-чуть розтягнувся. Опять бачок відрізав, цеп розтягнувся. Думаю, що за фігня. Але це я вже знаю, що та, в чому проблема. Я вам показував, бачите, зв'язочка. І вже коли зв'язочка, бачите, знашується, з двох сторон це вже її зносили, вироботка. І виходить вже, коли зв'язочка виробилася, крок. Цепки є крок тут три і вісім, ну шаг, типа цепа, то вже він не попадає в цей шаг і починає йти цеп в нагрузку, і воно його в нагрузки починає тягнути цей цеп. І вчора попросив до тесть, купив дві новеньких, одну сюди, одну сюди. Ну, у мене то точно вже це з двох сторон я перекладав, а в батька ще не знаю, зараз подивлюся, якщо тільки в нього з одної сторони вироботка, то ще може переверну на другу сторону. І що в щіля дуже класно зроблено. От китайської пилки, щоб зв'язочку, вони навіть їх і не перекидають, там треба все сцеплення, сцеплення на різьбостопі сидить. Е, треба роз... ну, це цілий день треба зв'язочку перекидати. А в щіля, щоб перекинути зв'язочку, бачите, трохи відпрацювала. Бачите, зв'язочка. Даже щоб зняти саму зв'язочку, взяли от ось о, кольцо штопорне. Легенько собі колечко тільки. Да, в мене легше знімається, ще, ще щось набилося. Зняли колечко. Штопорне, ось таке колечко. Знімаєте шайбочку. Намотало у батька десь якоїсь нитки, де він різав. І все. І зв'язочка знята.
Да, в нього ще вона не переверталася, тільки одна сторона підроблена, а друга ще нормально. Берете її просто, перевертаєте на другу сторону, назад шайбочку і назад штопорне колечко. Все, вся операція. А на моїй вже зв'язочка з двох сторон переверталася. Берете нову зв'язочку. Це я склав на місто. Так теж колечко штопорне раз. Витягнули, берете зв'язочку, поставили. Все. І буде нова зв'язочка. Ця відробиться, цю викидаємо. Ці зв'язочки стоять копійки. <clears throat> Що перейшов на них, бо рідна йшла- йде в щілях, хто знає, вместе з барабаном. Наприклад, е, щілівський зві- звізда з барабаном стоїть триста гривень. Цей комплект на заміну стоїть сто десять гривень. І потім тільки міняєте оці зв'язочки. От, зв'язочка теж Кемберг. Е, Міняєте просто саму звізду і все. І відрізає, хватає цієї звізди, дві сторони переклали. Може, не стільки, скільки тої з- е, рідної, але ця звізда ще стоїть, наприклад, там тридцять чи п'ятдесят гривень, чи шістдесят хай гривень. І ви її з двох сторон, вона хай там вам відробить, ну, практично відробляє, що і та звізда. Теж під'їдає там вже ту звізду, ви ще нею робите, вже цепи тянеться. А так собі поміняли, і цеп не тянеться, і все нормально працює. Да, ще там кажуть шина. Ну, шину, ось моя шина вже тут вироботка, шину до останнього. Шину міняємо, аж вже або розлізлася, або вже тут вироботка велика, або вже зв'язочка розлетілася. Тоді міняємо. А так ми її не міняємо. Бачите, різниця ось у цих двох щелів. Мене буває питають, чим дрова різав. Я кажу, триста шістдесятим щільом. сто вісімдесят, сто вісімдесят, триста шістдесят. Бачите, тут треба отверткою. Раз, донизу і зняли. В лісі різали трухляві, оці ж граби, там, бачите, і воно дуже багато цієї мілкої пилі, коли ріжеш трухляве, це набивається. Зараз все компресором попродуваємо. А в цієї пилки просто знімається. А фільтра, ну тут фільтра різні. Бачите, фільтр цього американця І фільтр, бачите, самі по собі конструкція різна. Так що, як будете купляти фільтр, тут набагато, бачите, цей більший, вони не однакові. Йдуть самі корпуса фільтра. Так що, як купляється, треба або під новий переходний модель, або під нову модель. Але як купляли оці щілі, батько купляє, вже ці, цих вже не було практично, ну, їх не випускали, там десь були в запасі американці, думали китайський, китайський щіль. Ну це оригінальний Китай. Все з номером, в сервісному цьому щілівському магазині куплений. Це вже з дві тисячі двадцятого року, і теж вона, я вже беру, я нею ріжу, бо вже не ріжу я тільки свою. Оце, наприклад, ріжу дрова, дві заправляю, одна ріже, одна віддихає. Потім наоборот, тою ріжу, та віддихає. То я вам скажу, що ця даже ось о, китайська дуже-дуже класно ріже. Не хуже, ніж ця ріже. Мені кажеться, ну ця вже, звісно, старіша. Но навіть так, як я нею знову ріжу, що ця пилка не, не ріже хуже. Дуже хорошо ріже. Що я, в принципі, довольний. Ось з двадцятого года ми ріжемо нею. Батько ріже, я беру ріжу. То пилка вообще вже п'ять лет. Не то, що, а ще, наверно, в батька фільтр. А ні, це я, наверно, йому міняв. Фільтр поміняв. Все. Продуваємо, все, бензин, хороше масло купляємо. І батько купляє щілівське. Я, буває, ляю і це ельфовське масло, батько то купляє щілівське. А я ну, як беру і його теж це ельфовське ляю масло. А так, не знаю, п'ять років вообще пилка як, як нова. Ну, вже шина трохи. Шину треба, вода вже тут під'їлася. І зв'язочка це рідну стисали. Я поклав йому такі самі на кольцах, як в мене. То це, считай, в нього на другу сторону переклали зв'язочку. І оці цепи кемберовські купляємо вже. У мене станок. Можна повний огляд на станок і як його, ну, точити правильно. І які там нюанси є по станку, десь я покажу пізніше. А так, лучше щіля, тільки щіль. А так, пилки класні. Все, зараз беру компресором. У мене воно є компресор тут стоїть. Взяв, Пістолетом, я все компресором, зараз повидуваю їх, повністю пообслуговую. І що цей цеп я що ставлю? Я в лісі ріжу, я не парюся там пеньок з землею, чи лежить воно ж на землі, що ти там до землі будеш різати. Відрізаю оцим цепом, я саме більше відрізав. Це я в лісі нарізав ним метровками, одним цепом нарізав двадцять метрів метровками, дома перерізав на чурки двадцять метрів. І цеп ще практично, ну да, підтягувався, але ще цеп точив і ще різав. Ну це, звісно, воно було, я зараз не знаю якість, бо теж китайці, вони молодці. Роблять спочатку качество, реклам, ну, репутацію заробили, а далі можуть їх фігню робити. Ну, навіть ось оцей зуб цих цепів, тако я їх рівняв з суперщілівським зубом, то цей зуб набагато крупніший, ніж суперщіля даже. Бо різав ж кажу, суперщіль, орігон, я не знаю, в мене вже б тако, напевно, пів мішка цих цепів би було, скільки я вже їх перерізав. То дуже класний цеп. Бачите, ще сумку я таку собі, це я собі в ліс їду, бо дуже часто на мотоциклі їздив в ліс різати, і неудобно. І таку сумку собі через плече, тут зв'язав, пилку кинув, масло кинув, ти поїхав. І в лісі з собою ти ходиш, тут масло, ключі, цепи, зв'язочка, там свічку раніше запасну возив. Так я її на цей, на квадроцикл поставив, пилки так і рідна свічка стоїть. І всім кажуть, типа, де ти таку сумку взяв? А я кажу, дивіться, навіть геть під цвіт щіля. І навіть пише, я всім кажу, дивись, читай, кажу, це ж з пилкою йшла, щіль. Всі так іменно ши бачать, ти бачать, а тут, типа, що друге ні, це написано шток. Коли зробив на електромонтажі, це був тут, типа, ну, електроінструмент, отвертки всяке, це все. То інструмент всі порозтягували, сумка осталася, забрав сумку собі під пилку. Взагалі тут куча карманчиків, цепи, якісь зв'язочки можна, що там, напільника поставити. І так я нею, оце як на мотоциклі їздив в ліс, робив в лісі, то так я з нею і постійно їздив. А так, пилки дуже класні. Я не знаю. Ну, звісно, да, там ціна в них, ціна в них, ну, дорожча, ну я не знаю. Ну, це моє, звісно, мнення. Відпрацював цим щелем, да, в тестя там є гудлак, самий перший той гудлак в нього теж відробив, блін, нам десять років, і він ще досі в ліс з ним ходить, а ні, мотора поміняв. Поклав другий мотор і ходить, так і ним і працює. <clears throat> І Шуряк теж купив гудлака.
А я щось не знаю. Ще що класно, от ви цілий день цим щілем в лісі, ось дивіться, він легесенький. Ти ним ріжеш, ти навіть не чувствуєш, ні спина. А був тестя взяв той гудлак, порізав час, я вже чувствую, що в мене спина болить, руки болять, потягати його. Звісно, якщо такі якісь грубі різати, то той гудлак мощний ріже, все одно шина більша. Бо цим бувало, я, звісно, різав тридцять п'ята шина, і з двох сторон зарізав, і ще й не хватало шини. Але ось о, вже це, скільки ця пилка в мене, я ж кажу, такого, щоб ну, вже щось там з нею вже повний капець случилося, купив би собі такого самого сто вісімдесятого без щіля для дому. І ще, я не знаю, мені кажеться, я щоб нею, я куму купляв таку саму пилку, був колись в Вінниці в дві тисячі десятому році. То він чисто тільки для себе, і ще там беруть в нього родичі, і ще хто то пилкою теж тільки, звісно, не ріже. То в нього ще все рідне, і все працює пилка, і робиться вже два, п'ятнадцять лет. А так і для дому її, щоб чисто нарізати собі на зиму дров. Є люди, які просто купляють, перерізати в лісі і взагалі не ходять, то їх хватить, мабуть, на двадцять років. Просто її нормальне масло, продувати фільтра. Ось навіть цей фільтр я ось порізав, наприклад, сезон. Порізав цим фільтром рік. Вже дивлюся по состоянню пруду, вже мені щось трохи він тільки не нравиться. У мене завжди я вже купляю новенький запасний, викинув і поклав новий. Я як в лісі робив, то в мене завжди я купляв по два фільтра. Це місяць відробив, кожен, ну, кожен день продував. Все, місяць від, віддув, викинув, поклав новий. Місяць відробив, викинув, поклав новий. Бо бачите, ці фільтра, бо в тих вже ну, щілях мощніших, там вже такі сітку йдуть фільтра, вони більш, ну, типа краще вважаються. А тут цей поролон, ну я не знаю, фільтрує, роблять. Звісно, його не лишити і двадцять лет на цьому одному фільтрі відробити. І купляти такі, не є там аналоги, вони йдуть дивитися, він повинен таким самим, як войлоком валічним таким іти, як валінок цей битий. А, бо є таке, я колись був купив, а він де якийсь, я не знаю, як якийсь замш такий, чи ще щось, такий тоненький, тоненький, взагалі. То я його навіть і не ставив. Потім вже поїхав в Щілівський магазин, знайшов плюс-мінус цей такий оригінальний фільтр і поставив його. Цей теж вже скоро буду міняти, хоча він ще плюс-мінус состояння. Ще, мабуть, цей сезон доріжу і викину, буду купляти новий. А так зараз беру компресор, включаю, продуваю.
І все. І ставлю все назад. І будемо вже. Ну, зараз нема времени, вже десь туди ближче до зими. Е, бу- Ближче до зими будемо вже різати. Теж буду брати два щіля, одним другим по очереді, і будемо перерізати ті дрова і будемо палити. Рубати не буду, бо я ріжу тільки на чурки. У мене в котел десь цей шахтний котел, отакі, от, блін, не знаю, навіть такі о глибини, навіть пеньки пополам, а буває, деякі пеньки і цілі влазять туди в котел. То я не рубаю, тільки ріжу. І все. Все. Всім спасибо, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Як підписуйтесь, все одно, хто дивиться, буде цікавіше знімати друге відео. Всім дякую, пока.